Спортивна грація. Найгнучкіші гімнастки змагаються на чемпіонаті Львівщини. На першість області учасниць приїхало небагато. Однак ті, хто таки виходив на килим, демонстрували і вміння, і красу водночас. Чотири предмети і усі різні. І з кожним треба показати найвищий рівень майстерності. На все про все трохи більше хвилини. Саме за цей час гімнастки мають продемонструвати те, що опановували роками. Таким є завдання учасниць на обласних змаганнях з художньої гімнастики. Обруч, стрічка, м'яч та булави. Саме з ними гімнастки по черзі показують свою програму. А у кожному виступі обов'язково виконують затверджений перелік елементів. Загалом їх є дванадцять.
В обручі рівноцінно виконуються всі елементи. М'ячі виконуються більше стрибків та е, елементів на гнучкість. В булавах це є елементи на рівновагу і, на, е, і повороти. А в стрічці це є також повороти і стрибки.
Судді звертають увагу ще й на гнучкість дівчат та їхнє вміння тримати рівновагу, особливо під час виконання складніших вправ.
Найбільше за повороти якось обідно, бо це не завжди в мене краще виходить. А зараз якось, ну, якось важко привикнути до нового ковра.
По черзі на килим виходять двадцять три учасниці. І хоч композиції у них різні, мрія одна на всіх.
На цих змаганнях відбирається команда на чемпіонат України, який відбудеться через місяць. Е, тому це не показове, це гімнастки змагаються. Дуже зараз складно змагаються, тому що вік гімнасток від п'ятнадцяти років і старше. Більша половина учасниць – це випускниці тогорічні. Вони вчора ще здавали тестування.
Щоправда, до серйозніших змагань дівчатам і підготуватись слід відповідальніше, адже на такому рівні судді не оминають навіть музичного супроводу. Загальна композиція звуків та рухів повинна початись та закінчитись одночасно. Хвилювання на всеукраїнському килимі може лише зашкодити.
Ну, повороти досить добре скрутила. Деякі прыжки мені так не дуже вдалося.
Чому не вдалося?
Не знаю, певно, перехвилювалася.
А от ця дівчина у гімнастиці як риба у воді. Тетяна Загородня вже досягла певних успіхів. Призові місця та тренування із збірною України у школі Дерюгіних роблять дівчину тут найсильнішою. І це помітно навіть неозброєним оком. Проте і вона намагається постійно дивувати.
Ну, змінили тільки вправу з лентою і ставили нову вправу, веселу, українську. Дуже подобається. Так що...
Чому таку вибрали веселу?
Ну, тому що е, обруч серйозний, м'яч повільний, булава серйозні, і хочеться щось веселого, щоб посміхатись, дарувати людям якесь задоволення, а не тільки там серйозним бути на площадці.
І серйозними, і веселими водночас будуть ті гімнастки, хто вже двадцять третього червня пакуватиме валізи до Запоріжжя на першість України. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.